Українські корупціонери не зможуть відкупитися від покарання. Верховна Рада проголосувала за удосконалення угоди зі слідством. Прийнятий закон дозволяє укладати угоди з організаторами топ-корупційних схем тільки тоді, коли вони здадуть іншого організатора. Тобто просто відкупитися топ-корупціонери не зможуть. Це допоможе НАБУ і САП легше викривати співучасників та організаторів корупційних злочинів. Також обвинувачені зможуть отримати менший срок або уникнути покарання в обмін на випробувальний термін, якщо повністю відшкодують збитки, сплатять штрафи та у окремих випадках погодяться на можливу конфіскацію. Прийнятим законом депутати виконали вимогу Євросоюзу, і тепер Україна може розраховувати на 4 мільярди євро фінансової допомоги. Ну а як вважаєте ви, чи дійсно подібні зміни у законодавстві покращать ситуацію з розкриттям злочинів, покаранням корупціонерів, запобіганню подібного? Напишіть нам у коментарях і також не лінуйтеся, натискайте лайк, підписку та дзвіночок. А у мене на цьому все. Побачимося о 14:00.